Купували сільгосптехніку, а в результаті лишилися ні з чим. Судовий розгляд так званої тракторної справи тягнеться вже роками. Суть в тому, що більше 20 людей повелись на привабливо низьку ціну, за якою в інтернеті пропонували придбати трактори та інші автівки. У суді постраждалі запевняли, після завдатку лишились без омріяних покупок та ще й з порожніми кишенями. За підозрою у шахрайстві на лаву підсудних втрапило кілька жінок та чоловік. Кримінальне провадження за цією справою відкрите ще в 2015 році, на дворі 2023 і, схоже, фінал в цій судовій епопеї ще не скоро.
У історії про невдалу купівлю сільгосптехніки понад 20 потерпілих, яких об'єднує схожий сюжет. Побачили оголошення в інтернеті про продаж техніки за привабливою ціною. Згодом підписали з продавцями договори та надали передоплату. Суми різні – від 20 до понад 100 тисяч гривень. А в результаті, замість орати поля новенькими тракторцями, вони вже понад 6 років ходять до суду у статусі потерпілих і свідків, а так би мовити, продавці у статусі обвинувачених в шахрайстві. Двоє з яких, до речі, за цей час навіть встигли побувати під вартою. Своєю чергою потерпілі під час судових засідань розповідали різне.
Я запитала людей, чого така мала сума, типу 75 тисяч гривень. Вони сказали, що вони розпродають цю всю за 14 рік всі трактора і будуть займатися машинами.
Вони трактора не привезли, я знову телефонував, і вони сказали, якісь там причини є, то затримка, то транспорт, то щось там не можуть попутний транспорт знайти. Тобто постійно говорили, що в них якісь є проблеми з цим. Трактор стоїть, він в Києві на площадці, от просто його треба привезти, але не можуть вони організувати. Потім вони сказали мені, що все-таки за транспорт я маю заплатити. Заплатіть за транспорт і ми привеземо. Вони запросили за доставку 20 тисяч гривень. Я заплатив за транспорт.
Гроші, схоже, перераховувались на фірми з київською пропискою. Як розповідав тоді представник прокуратури, назви цих підприємств постійно змінювались.
Назви підприємств були змінені, тобто це були підприємства під назвами «Соул Україна», «Фінанс Авто Плюс», «Автолайф», «Альфа Лізинг», «Кристал», «Вінгер» і інші підприємства. Тобто ці особи вони діяли за спільним наміром і єдиний умисел був направлений на шахрайське заволодіння грошовими коштами.
І ось на дворі 2023 рік. На лаві підсудних ті ж самі четверо обвинувачених за підозрою в шахрайстві. Одна з яких, пані Наталія, проти того, аби її знімали, обурюючись, що, мовляв, телебачення, увага, обманює людей. Між тим, за роки розгляду справи вже встиг змінитися один із суддів колегії. Тож, схоже, ця так звана епопея завершиться ще не скоро, оскільки тепер розгляд справи розпочнуть, так би мовити, з нового заходу. Тож сьогодні мали б заслухати потерпілих. Одначе прокурор клопотав відкласти засідання, бо ті не з'явились з різних причин.
Потерпілий Гурин, який мав би з'явитися, який викликався, перебуває на службі в Збройних силах України.
Потерпілий Ференц, Бортнічук та Клим перебувають за межами України, тобто за кордоном, а тому пропоную відкласти засідання на наступну визначену дату.
Натомість захисник одного з підозрюваних сказав, оскільки прокурор не зміг забезпечити цих свідків на судовому засіданні, то, мовляв, нехай відмовляється від обвинувачення в цій частині.
Сторона обвинувачення не може надати суду докази виновності наших клієнтів. Таким доказом є покази потерпілих, що зазначено, в принципі, в обвинувальному акті.
В результаті судове засідання відклали на тиждень часу. Хоча що таке тиждень в цій історії, коли потерпілі, певне, вже й зневірились повернути свої гроші, очікуючи на справедливе рішення Феміди роками. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.